АЛМЕТ. Ми допомагаємо створювати надійні приміщення для господарювання. Наш новий об'єкт – господарство у селищі Ражнів на Львівщині. Після завершення усіх будівельних робіт тут розпочне роботу тваринницький комплекс. Нам приємно бути серед тих, хто допомагає новим агропідприємствам розпочинати свою справу. Тож замовник отримав від нас оптимальні ціни на будівельні матеріали, зручні умови оплати та найшвидші терміни поставок. Особливим цю споруду роблять масштаби приміщень. Для встановлення покрівлі знадобилось майже три з половиною тисячі квадратних метрів профнастилу. Найкращим рішенням для покриття господарської будівлі став профільний лист П К двадцять товщиною нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра з алюмоцинком. Це найпоширеніший матеріал для промислових та сільськогосподарських об'єктів через високі технічні характеристики. Профнастил з алюмоцинком має посилений захист від корозії, підвищену стійкість до механічних пошкоджень і подовжений термін експлуатації. Правильний профнастил – це менше витрат, більше зручності для вашої справи, а отже, запорука успішного старту.